Привіт! В сьогоднішньому відео хочу показати вам, скільки мені виплатили дивідендів компанії, які знаходяться в моєму інвестиційному портфелі. Перед початком перегляду відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Всю інформацію я вам буду показувати на сайті Snowball Analytics. Пам'ятайте, що посилання на реєстрацію буде внизу під даним відеороликом, якщо хочете там зареєструватися. Ну і даний сайт відслідковує всю інформацію по нашому інвестиційному портфелі. Я його особисто підв'язав до брокера Interactive Brokers, і яку би я не робив покупку, якусь транзакцію, щось би не змінювалося в моєму портфелі в Interactive Brokers, дана вся інформація буде записуватися і відображатися власне на даній сторінці. Реально мені даний сайт дуже подобається, але пам'ятайте, що він платний. Якщо ваш інвестиційний портфель невеликий, то немає сенсу, скажімо так, за допомогою нього щось там робити. Ну але в сьогоднішньому відео хочу показати вам, скільки мені вдалося отримати дивідендів за минулий місяць. Дану інформацію можу показати вам таким способом, зайшовши тут в аналітику, в дивіденди, ну і тут є інформація по інвестиційному портфелі. Звісно, дивідендна дохідність мого, мого інвестиційного портфеля дуже смішна, можна сказати, скромна, бо лише нуль цілих сімдесят чотири сотих відсотка. Це, звісно, після останніх змін в портфелі, оскільки я дуже багато компаній, які виплачували хороші дивіденди, продав, ну і купав, купив за дані гроші компанії, які взагалі не виплачують дивіденди. Ну, але пам'ятайте, що заробіток, власне, на фондовому ринку і виходить з того, що вартість акцій самих росте, а не ті дивіденди, які виплачуються. Так, ви на дивідендах самих не заробите великих грошей, про це потрібно пам'ятати. Ну і в принципі, подивіться, зараз на сьогоднішній час навіть так мій інвестиційний портфель може генерувати мені двісті сімдесят два долари в рік, що приблизно двадцять два долари в перерахунку на місяць. Ну але крім того, хочу показати вам, як це було в минулому місяці, скільки мені вдалося отримати. Тут є така закладка, як Future Payments. Якщо тут собі натисну, відкриється календар. Звісно, мені буде показуватися календар на, проті... на наступний, скажімо так, рік, на тих триста шістдесят п'ять днів. І тут в перерахунку, власне, кожного місяця, які там компанії, в якій сумі будуть виплачувати дивіденди. Ну, але хочу вам показати інформацію за минулий місяць, це, власне, квітень дві тисячі двадцять четвертого року. І можете побачити, що лише за даний місяць одна компанія виплатила мені дивіденди. І це компанія китайська, компанія джей ді крапка ком. До мене прийшло тридцять вісім доларів дивідендів. Хочу вам сказати, що, власне, дана цифра цілком прийшла до мене на рахунок, оскільки, власне, дана компанія торгується на гонконгській біржі, а в Гонконгу податок від дивідендів складає нуль відсотків. Ну і мені майже дана сума повністю прийшла на рахунок, крім, е, крім невеличкої втриманої оплати самим брокером моїм Interactive Brokers, оскільки він за реалізацію дивіденди від закордонних компаній побирає ще додаткову оплату в розмірі одного долара. В принципі, небагато, але все-таки, щоб ви, вам потрібно це знати. Ну а вже в даному місяці, власне, в травні дві тисячі двадцять четвертого року, я отримую трішки більше дивідендів від більшої кількості компаній. Це приблизно буде п'ятдесят шість доларів. І можете побачити, що вже першого травня я отримав дивіденди від компанії ем пі ві двадцять сім доларів, від компанії сі ві ес майже дев'ять, трошки більше як дев'ять доларів. Плюс, крім того, отримав вже дивіденди від компанії Lowe's Company п'ять з половиною доларів. Ну і п'ятнадцятого числа останні дивіденди мені виплатить компанія NextEra Energy Partners. І можете побачити, що компанію я вже декілька днів тому як продав, а дивіденди мені все одно прийдуть, оскільки я в-, втримував дані акції в своєму портфелі, коли був останній день, в який записувалися власне дані акціонери до переліку людей, які отримують дивіденди від даної компанії. Так що, в принципі, компанії немає, але дивіденди ще прийдуть. Але це, в принципі, буде останній раз. Наступний, наступних разів просто не буде, хіба якщо б я знову купив дані акції до свого портфеля. Так то, в принципі, виглядає, не скажу вам, що це багато, це реально смішні гроші. Ну, але пам'ятайте, що реально весь заробіток береться, власне, не з самих дивідендів, а від росту вашого капіталу. Бо подивіться, що тих самих нуль цілих сім десятих відсотка дивідендів річних, якщо інвестиційний портфель змінюється, наприклад, на один відсоток в одну сторону або в другу сторону за один лише день. Пам'ятайте, а таких днів може бути триста шістдесят. І подивіться, наприклад, за останній день там торговий мій інвестиційний портфель впав на один відсоток, тобто майже на чотириста доларів, що в принципі вже є більшим як ті дивіденди. І пам'ятайте, що дивіденди, коли виплачуються, тобто, допустимо, якщо компанія, яка торгується зараз за ціною сто доларів, виплатить один долар дивідендів, то власне в день виплати даних дивідендів вартість акції зменшиться на той сам один долар. Тобто, якщо компанія, наприклад, коштує сто доларів, а в неї дивідендна дохідність десять відсотків або тих самих десять доларів, то власне в день в момент виплати дивідендів компанія просто почне коштувати на тих самих десять доларів менше, тобто дев'яносто доларів. Тобто, по факту немає різниці, чи ви купите, точніше, чи ви продасте компанію одразу після отриманих дивідендів, бо вартість самої інвестиції просто буде меншою, так що, в принципі, то взагалі без різниці. Надіюся, ви хоча б частково зрозуміли, про що мені йдеться. А ще в сьогоднішньому відео хочу показати вам додатково аналіз мого портфеля, власне, самого Interactive Brokers. Тут є, власне, закладка Analytics, Growth, і, власне, тут відображається вартість портфеля загалом, тобто не дивіденди, це вже, про це вже нема мови, але лише про вартість самого інвестпортфелю. Тут є, власне, зміна від самого початку, відколи я почав інвестувати. І зараз дійсно можете побачити, що, власне, якби я інвестував лише в індекс ес енд пі п'ятсот, то мій портфель був би на сім відсотків вище, скажімо так, і коштував би на, оцінювався би на дві з половиною тисячі американських доларів більше. Але я інвестую в окремі компанії і не дивлюся навіть на той сам горизонт в тих два-три роки, бо в мене є дуже багато вложено грошей в компанію PayPal, в яку я просто дуже сильно вірю, і я розумію, що акції в майбутньому будуть коштувати більше. Ну, але все-таки тут так само відображається, власне, порів-, можна так само порівняти з індексом ес енд пі п'ятсот, так само від початку, е, всіх моїх інвестицій на даному, на даному брокерському рахунку. І можете побачити, власне, що від самого початку мій портфель в плюсі на там чотирнадцять відсотків, а індекс ес енд пі п'ятсот на двадцять майже шість. Хоча можете побачити, що великий, великий відрізок часу мій портфель навіть обганяв індекс ес енд пі п'ятсот. Ну, але, власне, від, е, там, від вересня дві тисячі двадцять третього року індекс виграє, і це завдяки великій, просто тим, великій сім, сімці, великій сімці компаній, які знаходяться в індексу ес енд пі п'ятсот, тобто Microsoft, Apple, Tesla, хоча Tesla вже хіба не входить навіть, а власне та сама компанія Nvidia, яка завдяки такому шаленому росту тільки від початку року прибавила там вісімдесят відсотків і, власне, великий відсоток до самого індексу ес енд пі п'ятсот. Так то все виглядає, так виглядають реальні інвестиції. Дайте мені знати в коментарях, чи вже інвестуєте і чи взагалі почали інвестувати, можливо, через те, що почали дивитися мої відеоролики. Надіюся, я вас все-таки змотивував інвестувати. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.